Ми воюємо з ядерною державою. Уявіть, що на завтра з'являється 10 тисяч танків, а післязавтра по нам наносять ядерний удар.
Мгм.
Чи допоможуть нам 10 тисяч танків у випадку ядерного удару?
Навряд чи.
Напевно, ні. Тому немає якоїсь цифри, от скільки треба. Її просто немає. Будь-яка допомога, вона важлива, вона потрібна, вона дозволяє десь компенсувати втрати, десь наростити потенціал, десь виграти час. Але це не є якоюсь панацеєю і немає якоїсь однієї зброї, яка все вирішить. Ну, ви вступаєте в війну не в стані, як хотілося, а в стані, як є. Ніколи не можна на 100% бути готовим до війни, очевидно, ми не є виключенням, хоча якісь превентивні заходи і дії були зроблені. І багато рішень приймалися по ходу розвитку подій, з виведенням значної частини офісу Івано-Франківськ, з визначенням тих напрямків семи роботи, по яким ми зараз працюємо. Ми знаходимося швидше в позиції реагування на події, виклики, які з'являються з 24 числа. Здебільшого їх задає фронт. Безпосередньо поле бою впливає на те, як буде далі відбуватися майбутнє цієї країни. Тому ми вкладаємося в поле бою. Чим ефективніші Збройні сили будуть на полі бою, тим більше можливостей, більше часу, більше ресурсу, більше потенціалу буде в Україні як держав для відстоювання своєї позиції в цьому геополітичному протистоянні з Росією і фактично з Заходу з Росією. Рівень донейтів прив'язаний до економічного стану країни. Відповідно, коли воно просідає, то і рівень надходжень теж просідає. Зараз ми знаходимося на певному такому плато, яке триває вже місяців два, напевно, можливо, три навіть. І ми його підтримуємо, і в цьому наша робота. Тобто ми вміємо робити так, щоб люди продовжували нам довіряти свої кошти для допомоги Збройним силам. Крім найвідомішого комплексу Байрактар ТБ-2, це тепловізори, це прилади нічного бачення, і лазерні далекоміри, теплоприціли. Поки що все. Ще декілька угод зараз на етапі реалізації. Але знову ж, <laughs> теплоприціл – це там декілька угод на різні вироби, на різні кількості.
Мгм.
Це не про там один або там не про 10. І це якась така товарна кількість, скажімо так. Немає якоїсь достатньої кількості. Чим більше, тим краще. Тому військові завжди не проти мати більше.
Інша справа, що це вкрай дороговартісні проекти, які не просто купуються, шукаються, завозяться і передаються. Це складний процес, це дуже складний процес. І, можливо, він здається, що це ніби ви прийшли в магазин і купили Байрактар. Але за цим процесом титанічна робота десятка людей, де кожного дня все могло зірватися і у вас нічого б не вийшло. Не кажучи вже про те, що це півтора десятки мільйонів доларів, які треба мати на рахунках. Я знаю, що росіяни теж працюють на цьому ринку доволі активно, і деякі інші українські угоди росіяни перекуповували або зривали. Проблема як така завершилась здебільшого. Держава підхопила це питання, і в цілому якогось гострого запиту на броню шоломи зараз немає.
Тобто просто зараз немає потреби як такої.
Ну, потребу можна знайти в армії, тобто армія не на 100% забезпечена, але це вже не є такою критичною потребою, як було там весною, і це вже не та ніша, якою ми готові займатися. Бронетехніка, артилерія, системи ППО, автотехніка. А далі вже безпілотники, засоби зв'язку, нічна оптика і так далі, так далі, так далі. Будь-яка техніка, вона рано чи пізно може закінчитися, і вона надає якісь можливості. І, очевидно, ми не отримаємо завтра все там, по всій номенклатурі, чого ми хочемо. Тобто це якийсь процес. І чим цей процес швидший, тим більші можливості з одного боку, з іншого боку, і більший виклик перед нами, тому що треба відбирати людей, готувати людей, люди мають це опановувати. Ми маємо на практиці розуміти, як воно себе показує, тому що паперові ТТХ і реальні ТТХ – це про різне. Тобто це процес. Ми здебільшого отримуємо або пострадянську, або подібну техніку, або МРАПи і машини подібного класу, а нам хотілося все ж таки повноцінні бойові машини, як то БМП, БТР і танки. Це та техніка, яка треба для наступу, та й того наступу, про який ми відносно довго говоримо. На мою думку, ні. В такому форматі, як є зараз, або ж з великими втратами. З іншого боку, тактична обстановка на Херсонщині може сприяти тому, що росіяни покинуть правобережжя Херсонської області, відступлять самостійно, як вони це зробили на півночі, і закріпляться на лінії Дніпра. Такий варіант можливий.
Це реалістичний цей останній сценарій?
Доволі так. Зараз це відбувається, тобто ми зараз там ведемо вогонь по мостах, ми зараз пробуємо якісь локальні наступальні дії для того, щоб відсікти противника з застосуванням сучасної західної зброї. І це сприяє тому. Але знову ж таки повномасштабний наступ вимагає достатньої кількості бронетехніки, артилерії, авіації, які як одне ціле працюють в одній системі. Не кажучи вже про те, що це все вимагає кваліфікованих, компетентних і вмотивованих людей.
А їх вистачає?
Ну, ніколи на війні вам не може вистачати всього. Ну, завжди є потреба в більше. Скільки б у вас не було, тому що ви ведете війну. Україна не вперше наносить удар по російських об'єктах в тилу, як на російській території, так і на тимчасово окупованих територіях. Це можуть бути різна техніка, різні види озброєнь, і немає значення, який конкретно тут застосовувався. Це позитивно впливає на наші можливості по враженню цілей в оперативно-тактичній глибині 70, ну, насправді навіть 50-100 кілометрів. То ми можемо зараз накривати ті цілі, які раніше для нас були здебільшого недосяжні, з одного боку, з іншого боку, наявність сучасних подібних засобів дозволяє менш бережно ставитися до українських ракет «Точка», «Точка У» і використовувати їх для роботи на там їхні 120 кілометрів.
Озброєнням.
Однозначно рано говорити про зміну ходу війни, але це суттєво ускладнює ведення бойових дій для противника і в якійсь мірі виграє нам час і ресурс для нашої армії. Є, виробляємо і по безпілотниках, і по бойовій бронетехніці теж, по бронемашинах, і по радіотехнічних засобах.
Застосовується також.
Ну, скажімо так, український ОПК суттєво постраждав, але в окремих галузях він відновлюється, і зараз там з'являються нові підприємства, які пропонують нові рішення, і конкуренція подекуди росте, а це позитивно впливає на ринок. Однозначно ми маємо робити значну ставку на вітчизняного виробника, оскільки 100% ми не можемо купувати все на Заході, ну, це неможливо. Не існує якоїсь лінійної залежності. Ми воюємо з ядерною державою. Уявіть, що на завтра з'являється 10 тисяч танків, а післязавтра по нам наносять ядерний удар.
Угу.
Чи допоможуть нам 10 тисяч танків у випадку ядерного удару?
Навряд чи.
Напевно, ні. Тому немає якоїсь цифри, от скільки треба. Її просто немає. Будь-яка допомога, вона важлива, вона потрібна, вона дозволяє десь компенсувати втрати, десь наростити потенціал, десь виграти час. Але це не є якоюсь панацеєю і немає якоїсь однієї зброї, яка все вирішить. Це синергія різних видів, типів, зразків від флоту до авіації, від ракетних комплексів до банальних вантажівок, від приладів нічного бачення до гранатометів. Очевидно, є якесь бачення того, як вище військово-політичне керівництво планує там проводити зиму, осінь, весну і так далі.
Угу.
Очевидно, воно є. Чи має бути воно публічне, ну я не певен. В той же час давати йому оцінки не дуже коректно, тому що зараз можна давати оцінки якимсь етапам минулого.
З глибини розуміння якихось процесів. Говорити про майбутнє дуже складно, бо завтра все може змінитися. Це дуже невдячна справа. Лобіювання проукраїнської позиції і в отриманні допомоги, техніки, озброєння в тому числі, і в цілому по зміні сприйняттю Заходу України.
Допомогти
Зустрічі з конгресменами, сенаторами, лобістами, журналістами з донесенням правильній цільовій аудиторії, коректної позиції, коректної інформації, аналітикою по визначених темах, спільних колабораціях з американськими аналітичними центрами. Є багато різних форматів, як це можна робити в розрізі там року, 2 років. Пріоритет роботи в Україні – це просто масштабування нового рівня. Після Штатів, можливо, буде ще європейський офіс. Тобто це масштабування, це більші можливості, це більший вплив, це просто еволюція, скажімо так, це нормально. Проблема, що дуже багато людей в цій країні говорять чи комунікують про те, про що не мають комуніковувати, і створюють цим багато різних проблем.
перенести Україну.
Це і депутати, це і радники, і помічники. Десь це сповільнює отримання західної допомоги, десь це створює недовіру до держави штучну, десь це викривляє фокусування уваги з важливого на вторинне, десь це просто некомпетентність, яку видають за компетентність. Що це може бути не дуже довго, так? І що все не закінчилось і все не зупинилось. Загроза з півночі не зникла, загроза з півдня не зникла, наступ на сході росіян відбувається. Можливо, не так успішно, як їм хотілося б, але він відбувається. І з одного боку, вся країна не може жити в стані війни постійно, країна має працювати, економіка має працювати, люди мають жити. З іншого боку, потрібно тримати якийсь рівень напруги для того, щоб люди не розслабилися і не забули, що війна відбувається. Це складні задачі, на них немає простих відповідей, простих рішень.